Зеленський вийшов із неочікуваними словами щодо війни в Україні. Останні тижні є дуже важкими через постійні загрози ракетних ударів. До того ж залишається невизначеність через зміну влади у США і складна ситуація на передовій. Та, схоже, сталося те, що може мати визначальний вплив на ситуацію. Буцімто в Кремлі розпочалися процеси, які різко все змінять. Деталі за мить. Ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки і підписуйтесь. Володимир Зеленський впевнений, що новообраний президент США Дональд Трамп хоче завершити війну РФ проти України якнайшвидше. Про це Зеленський повідомив в інтерв'ю для CBN News. Далі цитую. Безумовно, коли президент Трамп говорить про 24 години, безумовно, це питання не про те, що він за добу має вирішити таке. Це дуже складно, але це говорить, як я його слова розумію так, що він хоче це зробити швидко. І мені здається, що це важливо, щоб це було швидше, точно, тому що щодня ми втрачаємо людей, запевнив президент України. Володимир Зеленський також наголосив, що українська сторона вже працює з командою Трампа. Мені здається, ми з новим президентом США на одному боці. Він дійсно хоче завершити війну. Ми, українці, дуже хочемо завершити. Він розуміє, що Америка не може бути слабкою, не може програти Україну, і це правильно, бо все закінчиться не Україною. Якщо Україна буде слабка, якщо позиція США буде не сильною, то вибухи війни будуть в інших куточках світу, йдеться в заяві Зеленського. Крім того, Зеленський додає, є надія, що Трамп і його адміністрація зможуть досягти миру через силу. Українці йому вірять, він дійсно прагне зробити це швидко. США не можуть програти Україну, так сказав Зеленський. За словами президента, ми шукаємо всі можливості, щоб завершити цю війну швидше і справедливіше. Крім того, якщо військових сил для звільнення території буде недостатньо, питання можна буде вирішити дипломатично. Далі пряма мова. Україна юридично не визнає окупацію своїх територій РФ. Десятки тисяч людей перебувають в полоні, але дипломатичні зусилля необхідні для досягнення стійкого та швидкого миру. Дії США щодо Грузії були слабкими, і країна опинилась під контролем прорашистських олігархів. До слова, запрошення до НАТО має даватися усій території України в міжнародно визнаних кордонах. Про це заявив президент Зеленський під час інтерв'ю для CBN. Запрошення дається всій території України в міжнародно визнаних кордонах, а ось дії альянсу можуть поширюватися на ту частину, яку Україна буде контролювати, яку контролює з майбутнім розширенням, зазначив президент. Водночас Зеленський наголосив, що Україна розуміє, що не може стати членом НАТО, поки триває війна. Україна розуміє, не хоче втягувати військових інших країн у цю війну, тому ми хотіли запрошення. Ми знаємо, що в час війни нас не візьмуть в НАТО, але якщо ми реально хочемо закінчити війну, Україні потрібно дати НАТО, заявив президент. На додаток радник голови Офісу президента Михайло Подоляк зазначив, що Україна готова вести переговори з РФ, але для цього повинні бути дотримані певні умови. Україна справді готова до перемовин з РФ, але простого рішення чекати не варто. Україна буде вимагати справедливих умов, юридичну базу, примус РФ як агресора на базі міжнародного права, наголосив Подоляк. При цьому він зазначив, що світ живе в ілюзіях, коли намагається посадити президента РФ Володимира Путлера за стіл переговорів. За словами Подоляка, західні партнери України не виявляють бажання брати на себе солідарну відповідальність за те, що міжнародне право намагаються зруйнувати. За рахунок України не має бути жодних компромісів, підкреслив радник голови ОП. Між тим, в Офісі президента відреагували на слова угорського прем'єра Віктора Орбана про відмову Володимира Зеленського від його ідеї перемир'я. Там заявили, що угорська сторона нічого з Україною не обговорювала. Про це в коментарі для медіа заявив радник Зеленського Дмитро Литвин. За словами Литвина, угорська сторона не попереджала Україну про свої контакти з Москвою. Як і завжди, Україна не уповноважувала Угорщину ні на що. Як і завжди, Україна в щоденному режимі працює для звільнення полонених і вже 2 тижні тривають відповідні контакти щодо значного обміну до кінця року, сказав він. Литвин додав, що Україна налаштована на повноцінний мир і щоб цього досягти, робить все в координації з партнерами. Потрібні не піар, а справедливий мир і не балачки, а надійні гарантії безпеки, заявив радник Зеленського. Раніше Орбан в соцмережі X написав, що його країна запропонувала Україні оголосити режим припинення вогню та провести масштабний обмін військовополоненими на Різдво. За його словами, Зеленський відхилив цю пропозицію. Цитую далі. Наприкінці угорського головування в ЄС ми доклали нових зусиль для досягнення миру. Ми запропонували різдвяне перемир'я і масштабний обмін полоненими. Сумно, що президент Володимир Зеленський чітко відкинув і виключив це сьогодні. Ми зробили все, що могли, написав Орбан. Однак угорський політик нічого не сказав про те, чи пропонував він таку ідею Путлеру, така, яка була його реакція, якщо така пропозиція справді оголошувалась. Тим часом Україна не має як компенсувати брак обладнання та підготовки молодістю солдатів, тому треба зосередитись на забезпеченні наявних бригад, наголосив Зеленський. Таким чином, глава держави відповів на заяву представника Держдепартаменту США Меттью Міллера про те, що якщо влада знизить мобілізаційний вік до 18 років, то у всіх новобранців забезпечить певним спорядженням. В ЗМІ багато говорять про зниження призовного віку українців для відправлення на фронт. Ми повинні зосередитись на забезпеченні наявних бригад технікою та на підготовці особового складу для використання цієї техніки. Ми не повинні компенсувати брак обладнання, підготовки молодістю солдатів, написав він у соцмережі X.
Голова держави зазначив, що пріоритетом має бути постачання ракет і зниження військового потенціалу РФ, а не зниження призовного віку в Україні. Він наголосив, що метою повинно бути збереження якомога більшої кількості життів, а не збереження зброї на складах. Найважливіше працювати разом над тим, як завершити цю війну. Це наш пріоритет. Саме на цьому ми зосередились під час зустрічі в Парижі. Це була дуже продуктивна розмова. Я ще раз висловлюю подяку президенту Макрону за її організацію, а також глибоку вдячність президенту Трампу за його тверду рішучість завершити цю війну справедливо, так підкреслив Зеленський. Президент додав, що це правильний підхід і важливо, щоб всі деталі були ретельно опрацьовані, щоб забезпечити справді міцний мир. Зеленський також написав, що Америка здатна досягти надзвичайних результатів, і щоб досягти успіху у завершенні російсько-української війни, потрібна єдність Америки, Європи та всіх у світі, хто цінує безпеку, а також сильні позиції та гарантії миру. Також стало відомо про позику від США, яка забезпечена рашистськими активами і є критично важливою. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Він подякував керівництву США за спрямування 20 мільярдів доларів у рамках пакету допомоги від Групи Семи. Це критично важлива допомога, фінансована замороженими російськими активами, посилить оборону України та допоможе захистити наш суверенітет та людей від неспровокованої агресії. Це рішення є потужним актом правосуддя, заявив Зеленський. На думку президента, фінансуючи підтримку України активами РФ, Велика Сімка притягує агресора до відповідальності і таким чином надсилаючи повідомлення, що РФ повинна заплатити за свою ескалацію. Підтримка України – це не лише підтримка однієї нації, йдеться про забезпечення безпеки в Європі та потужний урок будь-якому потенційному ворогу. Відповідальність за воєнні дії неминуча. Президент Зеленський, крім цього, також нагадав, що свого часу у відповідь на світовий запит Україна відмовилась від зброї і безпеку їй гарантували не тільки РФ, а й інші держави, зокрема й Сполучені Штати. Згодом РФ порушила Будапештський меморандум, і держави, які ставили підпис під цим документом, не змогли зупинити Путіна. Далі цитую. РФ порушила Будапештський меморандум, порушила договори, міжнародне право. І я вважаю, що слабкими виявилися ті світові лідери, які були гарантерами Будапештського меморандуму. Ось що обурює. Крім того, обурює те, що інші держави серйозні з такими цінностями, які поділяємо ми в Україні. Але, на жаль, ті держави не змогли зупинити Путіна, не хотіли бути більш серйозними до нього, якщо можна використовувати таке слово, більш жорсткими, не поставили його на місце, не засудили його, тому що тільки слів замало. Він повинен відповідати, бо він забрав те, що не давав. Він не давав життя нашим людям, а забрав його в тисячі. Так сказав Зеленський, підкреслив, що життя людей є найвищою цінністю і неможливо серйозно ставитись до міжнародних домовленостей, особливо тих, які гарантують безпеку людей. Також президент України Володимир Зеленський прокоментував удари Збройних сил України по рашистських цілях, що сталися нещодавно.
Уражені військові об'єкти на території РФ, а також об'єкти паливно-енергетичного комплексу, який працює на ескалацію проти нашої держави та людей. Головком доповів щодо деталей ураження, це саме такі далекобійності і влучність, які крок за кроком повертають РФ до реальності. До реальності того, що війну потрібно завершувати, написав він у телеграмі після доповіді головнокомандувача ЗС України Олександра Сирського.
А далі також будемо говорити про геополітику, зокрема про те, як Трамп хоче негайно припинити вогонь та переговори для швидкого завершення війни. На цьому, за даними джерел Reuters, він наполягав на зустрічі з Зеленським і Макроном у Парижі. Президент Володимир Зеленський використав свою першу після виборів у Сполучених Штатах Америки зустріч з обраним президентом Дональдом Трампом, щоб пояснити потребу України в гарантіях безпеки у будь-якому переговорному процесі щодо припинення війни. Про це агентство Reuters повідомили джерела. Президент же Франції Макрон прийняв зустріч у Парижі, і троє лідерів, які розмовляли протягом 35 хвилин, без радників, не обговорювали конкретні деталі будь-якого бачення миру, але от Трамп повторив, що хоче негайного припинення вогню і переговорів для швидкого завершення війни. Зустріч дала деякі перші підказки щодо того, як можуть розвиватися переговори про припинення війни. Хоча процес, до якого буде залучений лідер Росії, диктатор Владимир Путін, пов'язаний з труднощами, а роль Сполучених Штатів поки що не зрозуміла. За словами одного з джерел, Трамп поводиться доброзичливо, шанобливо, відкрито і, схоже, був налаштований слухати. Деякі ключові моменти були згадані під час зустрічі. Наприклад, було сказано, що мир потребує гарантій, тому що одного лише припинення вогню недостатньо. Путін може порушити його знову, як він це робив раніше, без належних гарантій, повідомило джерело в Офісі президента України. А от на запитання, як це було сприйнято, сказали, що він, тобто Трамп, обмірковує усі деталі. Кілька чиновників, наближених до Трампа, заявили, що він спрямовує свої зустрічі на побудову особистих стосунків, які є ключовими для його дипломатичної діяльності, що саме він, зрештою, ухвалюватиме рішення щодо подальших дій. Як пише Reuters, привітний характер безпосереднього спілкування Трампа із Зеленським відрізняється від деяких публічних висловлювань республіканця про українського лідера під час передвиборчої кампанії. Макрон і Зеленський були на одній хвилі на зустрічі в Парижі, але були обережні, щоб не виглядати так, ніби вони заганяють Трампа в кут, сказав співрозмовник агентства. Макрон використав зустріч, щоб довести, що європейці вже багато зробили для підтримки України і що вони також готові більш рівномірно розділити тягар безпеки зі Сполученими Штатами, сказало два джерела. Інший чиновник повідомив, що Макрон і Зеленський пояснили Трампу, що Путін у 24-му році – це не той самий Путін, який він був у 2017 році, коли новообраний президент Сполучених Штатів Америки раніше мав справу з лідером Кремля, перебуваючи в Білому домі. Той же чиновник додав, що стрімке падіння президента Сирії, також невдача, яка спіткала його близького союзника Росію, також була Використана як аргумент для більш жорсткої позиції щодо Москви в майбутніх мирних зусиллях. Нагадаємо, що зустріч Зеленського з Трампом і Макроном пройшла 7 грудня в Парижі. Зеленський тоді говорив про хорошу і продуктивну зустріч. Ну, щодо інших заяв Трампа також поговоримо, адже Трамп назвав вирішення проблеми України з Росією своїм головним пріоритетом. Водночас про Близький Схід Дональд Трамп висловився як про менш складну ситуацію. Новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що після вступу на посаду у січні його головним пріоритетом стане вирішення української кризи. Так він назвав російсько-українську війну. Про це новообраний американський лідер сказав в інтерв'ю французькому журналу. Трамп назвав свої пріоритети на міжнародній арені після офіційного вступу на посаду президента Сполучених Штатів Америки. Далі цитую, що сказав політик у відповідь на запитання. Я думаю, що ми повинні вирішити проблему України з Росією. Обидві ці країни втрачають цифри, в які ніхто не може повірити. Сотні тисяч солдатів гинуть. Він також висловився щодо ситуації на Близькому Сході, і він сказав: «Близький Схід, звичайно, є великим пріоритетом, але я думаю, що Близький Схід не менш складна ситуація, ніж Україна з Росією», сказав Трамп. І водночас він зазначив, що це дві ситуації, які ми повинні вирішити, і ми повинні вирішити їх швидко. Багато людей гине. Нагадаємо, що напередодні Трамп також заявив, що президент Володимир Зеленський і Україна хотіли б укласти угоду і припинити це божевілля. За словами президента Сполучених Штатів Америки, слід негайно припинити вогонь і почати переговори.
Ну а тим часом Орбан відвідав Трампа у Флориді з новою мирною місією, про що вже повідомляють різні ЗМІ і публікують відповідні світлини. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан відвідав новообраного президента США Трампа у Флориді з новою мирною місією. Пише Ля Монде, цитую слова. Сьогодні в Сполучених Штатах майбутнє на марші, день в Мар-а-Лаго з обраним американським президентом, мільярдером Ілоном Маском і Майком Вальцем, майбутнім радником Білого дому з питань безпеки, повідомив Орбан на своїй сторінці у соцмережі X. Водночас міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив, що ця зустріч показала, що сили, які виступають за мир в Україні, мали рацію, радіючи перемозі Дональда Трампа. І, за його словами, після візиту до Флориди на цьому тижні відбудуться щонайменше два заходи ще в рамках угорської коаліції якоїсь. Ну і також вирішив ще похизуватися, так би мовити, цією подією Орбан. А раніше ми вам неодноразово говорили про прихильність Орбана саме до Путлера Російської Федерації. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, прокоментував цю велику зустріч. Можемо послухати його думку далі.
Ну, ми знаємо, що пан Орбан має там специфічні позиції по низці питань. Знову ж таки, має право на це, як і будь-який суверенний лідер будь-якої країни. І він хоче все ж таки підвищити своє, скажімо так, свій глобальний політичний вплив. Тобто він хоче грати не в регіональну гру, а хоче грати в якусь альянсну глобальну гру. І це для мене це зрозуміла позиція, тому що він хоче отримати певні доходності не те, що від війни, а від ситуації, від політичної ситуації, яка сьогодні є нестабільною в сенсі можливості там десь на спекуляціях щось заробити. І тому його позиція мені зрозуміла. Але ще раз, є консолідована позиція Європейського Союзу як такого, і в рамках цієї консолідованої позиції все ж таки Угорщина приймає ті рішення. Ну, вона, безумовно, там політично робить певні заяви, безумовно, дещо блокує. Ну, наприклад, там набагато повільніше йдуть питання, наприклад, використання заморожених активів Російської Федерації, чи питання там додаткової фінансової допомоги від Європейського Союзу Україні. Безумовно, за рахунок того, що Угорщина блокує ці питання, вони йдуть набагато повільніше. Хоча б, ще раз підкреслюю, було б бажано все ж таки змінити певні там регламентні норми, не будемо там радити, але було бажано все ж таки змінити деякі регламентні норми, щоб такого не було, що одна країна блокує позицію 30 інших країн там, чи 35 інших країн Європейського Союзу і так далі. Але між тим, ще раз, і Угорщина, і низка інших країн сьогодні пробують заробити або-або. Або це економічні доходності, це я маю на увазі країни глобального півдня, це переформатування того ж БРІКСу. Ми бачимо, яку позицію займає Китайська Народна Республіка. Ми бачимо, яку позицію займає Туреччина і так далі. Але з іншого боку, є країни, які хочуть отримати не тільки економічні дивіденди, а також і політичні дивіденди. От Угорщина серед цих країн. Це не означає, що вони будуть суттєво впливати на ті чи інші формати переговорних процесів, ну, можливих переговорних процесів, тому що тут є суб'єкт, безумовно, це Україна, тут є суб'єкт колегіальний, це Європейський Союз, тут є суб'єкт Сполучені Штати Америки. Тут, на жаль, немає суб'єкту, але чомусь всі вважають, що він є, це Російська Федерація, яка чітко фіксує, що вони переговори будуть вести тільки з ультимативних позицій. Ну, це зрозуміло, вони завжди так роблять. Ви або їх примусите все ж таки адекватно сприймати те, що відбувається, або вони будуть продовжувати вести себе так, як сьогодні ми бачимо, поводить Російська Федерація. Вони знову ж таки наполягають на тому, що Україна має добровільно віддати їм території свої, Україна має добровільно відмовитись від зовнішньополітичних пріоритетів, про які Україна постійно говорить, і Україна обов'язково має відмовитись від внутрішньої консолідованої політики. Ну, тобто мається на увазі, що тут має домінувати російська складова політичного процесу, а не українська складова. І, ну, ви розумієте, що це ультимативні вимоги, які там прийняти, це означає, що Україна не буде існувати, а буде існувати якась там маріонеткова держава під егідою Російської Федерації на цій території.
Але ще раз, є країни в Європі, в тому числі, які хочуть отримати не тільки економічні доходності спекулятивні, а й політичні можливі доходності, тобто підвищити свою вагу в політичній глобальній грі. Орбан один з них. Але ще раз, наголошую на тому, що Україна має непогані двосторонні відносини з Угорщиною, питання деякі вирішуються незалежно від тих публічних заяв, які роблять сторони.
Ну і далі також будемо ще детально обговорювати більш обширно, так би мовити, що ще Андрій Єрмак доповідає з приводу перемовин можливих і з приводу того, що дійсно скоро 20 січня, скоро вже офіційна інавгурація новообраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Тож як це відобразиться на нашій країні, говоримо далі.
І керівник Офісу президента України Андрій Єрмак дійсно охарактеризував взагалі поведінку Дональда Трампа під час зустрічі, яка відбулася у Парижі за участі новообраного президента Сполучених Штатів Америки Володимира Зеленського і Еммануеля Макрона. Так ось, за словами Єрмака, Трамп може припинити війну справедливим миром. Єрмак додав, що для Америки сьогодні підтримати просто неможливо. Він пояснив, що розмова трьох президентів у Парижі була відповіддю на брехню російської пропаганди, що Україна не хоче миру. Керівник Офісу президента відзначив, що радий, що Зеленський вже вдруге зустрівся з обраним президентом США, який з повагою ставиться до України. Говорячи про діалог з американською стороною, Єрмак відзначив, що важливо, щоб сьогодні плани і кроки, які вирішить робити нова адміністрація, були спільними, щоб вони почули нас, щоб вони дійсно, а це не просто, дуже швидко могли отримати всю інформацію за 3 роки, могли отримати від перших вуст інформацію, що відбувається сьогодні на фронті. Чітко розуміли нашу позицію щодо гарантій, тому що для нас дуже важливо закінчити цю війну справедливим миром, мати дуже сильні юридичні і робочі гарантії, тому що в нашому, на жаль, досвіді всі гарантії, які ми дали до цього моменту, не забезпечили нас дійсною безпекою, тому що сталася ця війна, сказав Єрмак. І, за його словами, добре, що підготовчі консультації з командою обраного президента США Трампа відбуваються ще до інавгурації. Це дає можливість, щоб одразу після 20 січня сторони почали працювати з конкретними темами. А головна тема – це, звісно ж, припинення цієї війни, але припинення на умовах справедливого миру, пояснив посадовець. Це я вважаю, що на умовах України, тому що все, чого потребує Україна, це відновлення дії міжнародного права, це відновлення нашої територіальної цілісності, і про це ми маємо на увазі, коли говоримо про справедливий мир, сказав керівник Офісу президента України. Він додав, що червоні лінії у перемовинах, вони всі в Конституції України.
І також дійсно Дональд Трамп, він зазначав про те, що може закінчити цю війну за 24 години, проте не знаю взагалі, що очікувати від цієї людини і на яких умовах він мав на увазі, що буде закінчувати цю війну, залишається досі питанням. Проте, як бачимо, після цієї зустрічі з ним всі залишилися задоволені і кажуть про те, що скоріше за все мир буде на наших умовах.